Сонце сховалося, стало похмуре, але дощу нам не обіцяють. Я дивилась прогноз на 10 днів, не буде дощу на протязі 10 днів. Як між іншим, і на протязі 2 місяців, майже 3 скоро буде. Немає дощу, обходить нас стороною. Мій виноград — це Молдова виноград у мене тут на шпалері. Ходила в місто заради оцього гумак. Це гумат калію. Подивилася, ой, а як же сайт називався? Щось, слово агроном там є. Наш український сайт, і там молодий мужчина розказував, як врятувати оці рослинки, які починають сохнути влітку. Ну, там чи грибкові в них, чи просто вже вмирають, не знаю. Ну, і взагалі для підтримки рослинок оце ось гумак я взяла сьогодні в Ельфі. Ним можна як і оприскувати, так можна і підливати. Я хочу і те, і те. Взагалі-то я купила ще й фітоспорин. Може, треба було фітоспорином спочатку пролити. А я фітоспорином пролю, а гумаком оприскаю. Ось така у мене буде альтернатива. Тож я зараз зроблю, дощу не буде все одно. Нема на що надіятися. Грошове дерево стояло, стояло, бац, і все попропадало. Подивіться, ну пропало та й пропало. Ой, я над цим зараз взагалі не, я цим не переймаюся, тому що в мене проблеми ось, у мене садочок сохне. Город у мене вже весь висох. Так що треба позрізати оці ще. І боюся зрізати, тому що це бодай яка, але це тінь, розумієте? Хоч трішечки, ось листя хотіла зрізати, але не буду, тому що в мене тут сосонка оця з Епіцентру я купила пумілію, бачите? І вона ось там сидить, її притіняють оці рослинки. О, яблуко впало. Тож обрізати, мабуть, нічого не буду. Оцей цибулька круглоголовчата. Насіннячко треба буде підсіяти. Вона мені так подобається. Впала пташка моя. Ромашка і не цвіла цього року, бачите? Тому що, о, щириця. Одне діло амарант, це такий культурний. І зовсім інше діло оця щириця. Це я, ой, зараз дам курочкам своїм. От чекаю на оцю.